Привіт усім! Хочу показати вам нову троянду, яка розквітла. Це трояндочка Наталіжи. Ось така вона гарнюнька. І ось там. Ось так розпустилась вона. Ну, тут вже скоро буде квітувати трояндочка Жасміна. Ой, ця Августа Луїза, ну така гарна. І оця мені дуже подобається. Кюрте Ванде. Дуже гарний колір має. Такий насичено червоний. Ось такий кущик. І ось іще півонія квітує. Полуничка зріє. А ось там трояндочка Pink Ice. Тут біла іще квітує айсберг. А ось тут трояндочка Шневальцер. Вона має такі білі великі квіти. Ось така вона. І знаєте, що я помітила? Щось самі квіти їсть якийсь жук. Я купила препарат, зараз вам покажу, і хочу їх обробити від шкідників. Ну ось я вам покажу. Бачите, от листочки такі погрижені. Якийсь жук їх їсть. Це ще нічого. Це трояндочка Пхака. Так уже так розрослась. А ось купила такий препарат. Мені його порадили в магазині. Я його беру вперше. Я питала для троянд, ну, сказали, що підходить для троянд. Отут від всіх шкідників. Ближче покажу. Ну, тут майже від усіх шкідників. На вісім, вісім-десять літрів розводиться. Я буду розводити на вісім літрів. І хочу обробити ним трояндочки.
І ще хочу вам показати оцю плетисту троянду. Вона вже майже у повному розпуску. Вже майже розквітла. Ну, ще поплішки має. І ось цей ірис. Ну, який він гарнюній. Цілий такий букет оцього ірису. Такий колір в нього гарний. Тут трояндочка Розаріум Ютерзен. І ось там також така плетиста троянда і кущик дейції. Дейція має ось такі от квіточки. І так гарно дивиться в тандемі. Ось вам хочу показати ось цього жука. Я вже почала обробку, і ось навіть я його вже попшикала. Ось так він виглядає. Це він в мене сидить зараз на листочку ожини, кущ ожини. Ну що ж, обробила я вже троянди, і не тільки троянди, а повністю весь сад. Усі квіти, дерева, кущі. Усе обробила, до чого могла дотягнутись. І он ось цей жук сидить. Ось він. Ну, не знаю, буду тепер спостерігати. Дивитись, он тут іще один. Не видно його. Ось він.